Сьогодні відео буде у форматі інструкції. Я покажу, як вибирати контракт на електроенергію. Якщо ви не бачили, якщо ви не знали, контракт можна змінювати кожен рік, у когось кожен два роки. Коротше, сьогодні розбираємось в контрактах на електроенергію. Я буду замовляти для себе і покажу, як я вибираю його, як знайти найвигіднішу ціну, як вибирати кіловати і тому подібне. Дуже багато було, до речі, я вже десь згадувала, і було питання, як часто, і взагалі як, де, і багато українців нас, насправді платить шалені кошти за електроенергію. Нагадаю, такі в вводні дані, я живу в новобудові, і ось нам прийшов ем, повідомлення від забудовника, не від забудовника, від міста, що нам буде автоматично присвоєний контракт від місцевої електрокомпанії і буде складати ем, вартість електроенергії на місяць сто тридцять вісім євро на місяць. У нас шістдесят п'ять квадратів і нас живе двоє. І ось така сума порахували місцева електрокомпанія, що вони вважають, що нам потрібно сто тридцять вісім євро платити на місяць. До речі, не вказано за скільки кіловат. І це дуже дорого. На минулій квартирі в місті Намбург в Заксен-Ангальт ми платили п'ятдесят шість євро за п'ятдесят вісім квадратів, плюс-мінус той самий набір техніки. Єдине, що у нас не було електросушарки в ванній, у нас там було центральне опалення і не було телевізора. А так у нас е, те ж саме, і ми платили п'ятдесят шість євро, і я замовляла тисячу триста кіловат. І це, до речі, я вже трошки помоніторила, е, досить дорого було. І сьогодні якраз я хочу е, новий контракт для нашої цієї квартири замовити. Тож я вам покажу. Я буду виводити все на екран, буду показувати, де я перевіряю, на що звернути увагу. Тож тако, такий сьогодні майстер-клас з того, як вибрати найкращий контракт по електроенергії. Переходимо до практичної частини. Я заходжу на сайт Чек двадцять чотири і будемо вибирати тариф. Вибираємо Штром. В мене вже тут введений Postleitzahl, індекс мого міста, підтягнулось місто і далі кіловати. Тут можна, в принципі, типу клацнути, що вони пропонують. Ну, от, наприклад, вони пропонують дві тисячі п'ятсот кіловат, якщо дві людини. У нас дві людини, шістдесят п'ять квадратних метрів квартира.
З електрогеретів у нас три монітори, два ноутбуки, ем, холодильник невеликий. Із нового, в принципі, що це в цій квартирі електросушарка, і ще ми придбали телевізор, а так, в принципі, у нас був ну, той самий набір, і ми, наприклад, в минулій квартирі брали тисячу триста кіловат, і нам вистачило, і навіть в нас там було якесь, мені здається, повернення. Тому я тут введу тисячу сімсот. Це трошечки з запасом, тому що електросушарка, і я не знаю, скільки вона потягне, але ми дійсно нею користуємось, там, не знаю, годину-дві на день ми точно нею користуємось. Тому введу тисячу сімсот. Тут головне розуміти, скільки ви витрачаєте. Якщо ви не розумієте, знайдіть ваш, вашу виписку за минулий рік, подивіться, скільки вам реально нарахували. Я вважаю, що тисячу сімсот нам з головою вистачить, тим паче, що ми не прям такі дуже багато сидимо вдома. Наприклад, влітку ми дуже рідко, що багато часу вдома проводимо, тому це більше ось якраз на зимовий час. Ось, далі, ну, тобто тут ви можете скористатися цим помічником, а можете подивитися, скільки ви реально використовуєте. І нажимаємо Vergleichen. І ось тут показуються всі тарифи, які пропонуються за цією адресою. Тарифи і компанії можуть відрізнятися від вашої адреси, від вашого місця розташування в Німеччині, те, що ви зараз бачите в мене, у вас може бути зовсім інше. Ось, наприклад, в мене тариф, який пропонує наша місцева компанія, типу пише шістдесят три, але, як я вже сказала, нам прийшов рахунок на сто тридцять вісім євро на місяць. І ціна кіловату тридцять п'ять шістнадцять. За ціну кіловату зараз також поговоримо. Ось, наприклад, перший тариф, який пропонує, це типу, як е, Чек двадцять чотири каже, що це найкращий тариф на зараз, і е, типу тридцять вісім п'ятнадцять. Але не дивіться на ось ці тридцять вісім, на ось ці ціни, це не завжди, ну це не, не так. В принципі, якщо ми там дивимося, коротше, зараз це поясню, але на це не дивіться. Ви можете на це орієнтуватися як початково, але важливо дивитися ось на що. Перше, це ось, ось цей блок більш для вас зро-, важливіший, і тариф und Price Details також важливий. Давайте розберемося, що тут. Якщо коротко, тут робоча ціна за кіловат двадцять сім п'ятдесят один цент за кіловат. Чи багато чи це, чи ні? Я хочу вам показати на прикладі свого, свого старого контракту за старою квартирою. Ось, наприклад, в минулій квартирі по договору Я платила тридцять шість сімнадцять центів за кіловат. І в дві тисячі двадцять четвертому році, коли я заключала цей договір, це було, в принципі, адекватна ціна. Тобто тридцять шість центів сімнадцять за кіловат. Тут зараз пропонує двадцять сім п'ятдесят один. В принципі, це е, добре. Далі є ще Grundpreis шістнадцять сімдесят сім. Ну, це важко пояснити, але, типу, це аналог, якби доставка газу в Україні. Але це Grundpreis, це типу за обслуговування, за доставку. Ось це сімнадцять, шістнадцять сімдесят сім євро в місяць, і це типу обов'язково. Далі, тут написано Neue Kunde бонус двісті одинадцять євро, Vertragslaufzeit, тобто контракт ви заключаєте на дванадцять місяців. Далі важливий пункт Netto Preis Garantie, яка це говорить про те, що ціна на кіловати зафіксована до тридцятого нуль шостого дві тисячі двадцять сьомого року, тобто це майже півтора року з сьогоднішнього дня. Це дуже важливо, тому що далі зараз ще побачимо. І е, приблизний ось е, Abschlag п'ятдесят шість євро. Що це означає? Якщо подивитися на тарифи, на детальні тарифи, то ось все розписується, і знову тут прекрасна ціна тридцять вісім п'ятнадцять євро в місяць. І тут є помітка, що це включаючи всі бонуси. Але якщо подивитися на Price Detail, і ось тут саме можна побачити, скільки реально ви будете платити в місяць. Наприклад, якщо ось ви починаєте там з першого січня контракт, і ось е, за січень ви заплатите п'ятдесят шість євро, за лютий, і ось так от до кінця ви заплатите п'ятдесят шість євро, а ті бонуси будуть там приходити деякі на початку роботи контракту, деякі аж в самому кінці, і в загальному потім вам вийде, що ви типу платили тридцять вісім п'ятнадцять євро в місяць, але фактично з вашої картки буде списуватися п'ятдесят шість євро в місяць. І це важливо розуміти. Ось ці гарні цифри, це прикольно, але потрібно дивитися на ціну за кіловат, на Grundpreis, і ось в Price Detail треба дивитися, скільки фактично ви будете платити з вашого гаманця сьогодні. Бо, ну, наприклад, для мене це важливо сьогодні, скільки я буду заплатити, ну і, звичайно, в кінцевому рахунку також. Далі, наприклад, інший тариф, ну, чи бо плюс-мінус те саме, але ось мене цікавить, хочу вам показати ось такий тариф. Це такий тариф, можна сказати, помісячний. Якщо той ми розглядали на дванадцять місяців, то цей тариф діє лише місяць. Тут по цінах Arbeitspreis сімнадцять вісімдесят центів за кіловат, Grundpreis, тобто, ну, типу доставка, давайте будемо так говорити, щоб може було більш зрозуміло, дванадцять тридцять чотири. В принципі, фантастична ціна, і ви дійсно заплатите там, ну, плюс-мінус е, таку ціну, як написано. Але, е, типу, дивіться, гарантія ціни тільки один місяць. Тобто на наступний місяць ви будете платити зовсім інше, е, ніж тут було вказано. Е, бачите, тут, що з другого місяця тут вже така ціна інша, і вона може бути, ну, така ринкова і не завжди вигідна. І, і якщо ось всі бонуси подивитися, нас знову ж таки цікавить price detail. І в кінцевому рахунку по, по, виходить, що перший місяць ви платите тридцять один дев'яносто чотири, дійсно, як вказано, тому що, в принципі, що ви заключаєте на один місяць, і через один місяць ви можете розірвати е, контракт, але наступний місяць ви платите п'ятдесят один шістдесят два. І якщо у вас немає багато часу і ви забули про те, що у вас такий короткий термін контракту, вам і не перезаключили, то потім, там, наприклад, з третього місяця ви можете платити ще більше, ще більше, ще більше, і в кінцевому рахунку за рік ви можете отримати дуже великі рахунки за електроенергію. Далі, наприклад, ось мой, мій минулий постачальник, теж дуже класна компанія, все супер, все дуже зручно, тут дуже класні бонуси. І ціна за електроенергію виходить двадцять вісім вісімдесят, Grundpreis, тобто доставка ось ця одинадцять дев'яносто, що значно менше, мені здається, ніж на першому тарифі ми говорили. Да, тут шістнадцять сімдесят сім. Ем, але загальна кількість бонусів там складає сто сімдесят, ось, бачите, сто сімдесят євро. Один, перший десять євро бонус типу одразу ви отримаєте на перший місяць, потім, ну, якщо ви Neukunde, Neukunde бонус — це зазвичай в самому кінці, коли у вас рік закінчується. Тож тут, тут потрібно також розуміти, коли ці бонуси приходять. У мене тут сонце виглядає, треба швидше. Але якщо дивитися Price Detail, то фактично ви в місяць будете платити п'ятдесят вісім євро, тобто з вашої картки будуть списуватися п'ятдесят вісім євро, а потім вам там буде повертатися ось ці десять євро, вам будуть повертатися, потім там вісімдесят є, вісімдесят дев'ять євро будуть повертатися, і якщо брати загальну суму, скільки ви витратите на електроенергію за рік, поділити на дванадцять, то виходить тридцять сім сімдесят вісім в місяць вам би вийшов цей тариф. Ось такі складні математичні конструкції, але дуже просто розібратися.
Я дивлюсь, ну, наприклад, в Чібо, тут трошечки дешевше. Я дивлюся, напевно, в сторону... А, ось цей ще тариф я дивилася. Е, наш місцевий Ökostrom. Е, і тут виходить п'ятдесят один, п'ятдесят один євро в місяць, а в, в загально, якщо за всіма бонусами, тридцять п'ять дев'яносто сім. Зараз порівняємо з першим. З першим тридцять вісім п'ятнадцять. Тобто ось цей мій місцевий, ну майже місцевий, ем, тобто це від землі Бранденбург місцевий постачальник екологічної електроенергії, мені наразі вигідно, тому що фактично буду платити приблизно п'ятдесят один євро в місяць. І навіть якщо ми беремо деталі кіловатів, вона трошки дешевше, чим в Vattenfall, чи Vattenfall, як воно, як воно правильно називається. Тобто в цій компанії вона трошечки дешевше, двадцять вісім двадцять, там було двадцять вісім вісімдесят, але Grundpreis тут одинадцять дев'яносто, а в Бранденбурзі шістдесят, десять шістдесят, ще дешевше. Тут Neukundenbonus трошечки менше, тут сто сімдесят п'ять, а там, а ну, щас, це, тільки цей, да, сто сімдесят, там було сто сімдесят дев'ять, а тут сто сімдесят п'ять. Але фактично мені вигідніше це, тому що помісячно і далі потім з усіма бонусами мені виходить це дешевше. Тому я виберу саме цей тариф. Далі, на сьогодні зараз ми закінчимо, але ще я випущу окреме відео одразу за цим. Я буду саме процес замовлення електроенергії показувати, які дані там вводити. У мене на цьому все. Чи було це для вас корисно? Дайте мені знати в коментарях. У мене вже повністю засліпило сонечко. І добре, що взагалі є сонечко. Погода зовсім не зимова, <laughs> але будемо радіти цьому прекрасному сонечку. Тож, від вас питання, зауваження, якщо є, пишіть в коментарях. У мене на цьому, в принципі, все. Тобто я вибрала собі тариф від, ні, це називається тариф Бранденбург Strom Öko zwölf Актив. Це від компанії ось Berliner Stadtwerke. От так от. Це ось так називається компанія. І буду вибирати його. На дванадцять місяців Ціна фіксована. Тобто ось таким чином проходить вибір тарифів, і він робиться щороку. Ви можете міняти абсолютно різні компанії. Єдине, що ось типу Neues Konto для вас спрацює тільки один раз, а потім, наприклад, якщо навіть через декілька років ви повернетесь до компанії, ви все одно не будете новим клієнтом. Хоча я на цього не впевнена, ні, я не впевнена. Але, наприклад, на сайті Vattenfall я читала, що типу ви рахуєтесь новим клієнтом, якщо у вас нова адреса. Але ви можете <laughs> схитрити і замовити на іншого члена сім'ї. Ось, у мене на цьому все. Дякую, що додивились. Ще раз ставте вподобайки, пишіть коментарі. Чи робите ви такі ж самі маніпуляції щороку, чи економите на електроенергії. У мене на цьому все. Дякую ще раз. Вже мільйон раз подякувала. І побачимось. Чус!